Я Дубінський Віктор, здобувач освіти в даному навчальному закладі. Запрошую до центру. В навчальному закладі є затишні, сучасно обладнані кабінети та досвідчені викладачі і майстри виробничого навчання. А тут серце навчального закладу, навчально-практичний центр сільськогосподарського напрямку, де я з задоволенням отримую знання та практичні навички з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва та слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Я обрав дану професію, бо вона сучасна, престижна, цікава для мене, високооплачувана і затребувана на ринку праці. Запрошую навчатися до нашого навчального закладу.